Чоловіка, який підірвав будинок на Металургів 24, взяли під варту. Так вирішила слідча суддя Зарічного райсуду Сум. Подробиці далі.
Це Володимир Клочко. Саме він відкрутив вентиль газової плити в своїй квартирі, напустив газу, а потім запалив цигарку, через що стався вибух. Йому 59 років. До зали суду підозрюваного привезли з ізолятора тимчасового тримання, де він провів останню добу. Перед цим його виписали з опікового відділення обласної лікарні.
Що стосується підстав для обрання запобіжного заходу, то, враховуючи тяжкість вчиненого правопорушення, особу підозрюваного, а також те, що особа може повторно вчинити правопорушення, також може переховуватися від органів досудового розслідування, від суду та органів прокуратури. На підставі цих фактів було прийнято рішення звертатись до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На засіданні чоловік доводив відсутність психічних хвороб.
Був психічний, псих був. Який же псих, як у мене стажу, більше 30 год стажу робочого.
Застосувати до підозрюваного Клочка Володимира Олександровича, 57 року народження, уродженця міста Суми, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.
И понимал, и не понимал, но я не думал, что так случится. Что такая, ну, будет катастрофа. Я-то не осознавал.
А как вы думали, будет?
То может огонь там выскочит из того, як я, пожар обыкновенный. Она увидит и прибежит, жена моя. В тот день я жене позвонил, она сказала, все равно через суд, но я выиграю у тебя всю квартиру или что-то одно и то же. Вообще она должна быть принадлежать мне. Но как я был в психушке, она говорит, ну, ты не справишься, какой ты, мол, хозяин, ты понимаете, лучше давай на меня будем перепишем.
Мешканця будинку, що вибухнув, підозрюють за частиною 2 статті 194. Це умисне пошкодження майна шляхом вибуху, що призвело до смерті людини або майнових втрат в особливо великих розмірах. Якщо чоловіка визнають осудним, тобто таким, що усвідомлює значення своїх дій, то йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Якщо ж ні, його чекає примусове лікування в психіатричному закладі. Маргарита Ермак, Олександр Гордус. На часі новини.